А давайте поміркуємо, в чому шум і гам в контексті так званого неправильного одягу, який було презентовано, одягнено на зустріч президентів. Я дещо висловлю свою суб'єктивну точку зору, яка, можливо, збігається з вашою, а можливо, ні. Дехто говорить про те, що одна частина планети Земля, про те, що все ж таки варто витримувати дрес-код, який притаманний тому середовищу, до якого вас запрошують. Тобто, якщо це Білий дім, і там всі одягають краватки, і якщо адміністрація президента Сполучених Штатів нібито попросила одягнути краватки, сорочки, то необхідно саме так і вчинити. І є друга така от позиція, за якою одяг може бути максимально демократичний, тим паче в наших умовах, в яких знаходиться країна, це в першу чергу, і немає можливості одягати різного роду вичурні аксесуари, дороговартісні і так далі. Тобто є такий от формалізм, а є така от максимальна демократія в одязі в тому числі. Але мені здається, що тут справа дещо не в цих двох позиціях, а в тому, що одяг – це у нас символ. І символами ми спілкуємося. Тобто адміністрація президента США хотіла показати в динаміці завершення, ну, назвемо це так, війни. І оскільки президент України був одягнений в такий от мілітарі стиль останні декілька років, то перехід не лише голови його адміністрації, а і, маю на увазі Офіса президента, в цивільний одяг, а і перехід президента України, це також свідчить про зміну динаміки, нібито такий от натяк символічний на завершення всього того, що ми називаємо війною. Іншими словами, американці, скоріш за все, хотіли, щоб от цивільний одяг він став символом завершення цієї от військової епопеї.
Так чи не зовсім, міркувати вам. Бо, як ми знаємо, Сполучені Штати, вони взагалі максимально демократичні в одязі, і якщо хтось був чи бачив громадян Америки, то їм взагалі до одного місця, хто там в чому ходить. Ну, якщо ми говоримо про пересічних жителів. І тому, скоріш за все, коли ми бачимо навіть Маска в кабінеті президента не в офіційному одязі, то це якраз про це. А от в контексті цієї зустрічі нашого президента та американського, тут дещо не про демократичні світоглядницькі концепції, а про, зокрема, оці ось, так би мовити, символічні. Тобто вони хотіли, щоб от був новий символ. Хоча, можливо, це тільки моя така ілюзія. Але насправді, як ви розумієте, в будь-якій ілюзії є частка того світу, який впливає на неї. Коротше кажучи, це ще один привід поміркувати над тим, а що ж ми бачимо і як ми його сприймаємо.